Всім привітки, ось і новий відосик. Ну то що, е, давайте, як завжди, бананчик за щоку, чайочок, а ми починаємо. Ну що, ось ми знову і на спавні жорстких типів, жорстких мажорів. От, на мені картузик ахуєнненький, гляньте, за мною хтось пиздує. А, що ви за мною йдете, пацани? Бля, в них, мені здається, що в них...
Дядька, слышишь, сколько лет в штате?
Есть, есть, работай, работай.
Та я не знаю, нещодавно чисто за... при... прийшов сюди. Дякую за тисячу гривень.
Давай, братан, тебе нахуй на, на мопед.
Бля, мені здається, в них квест, ні? Типу, квест там дати цим е- бомжам, короче, ну, то есть не бомжам, а крутим типам, крутим типам, бабосика. Ну, мені так здається, тому що іначе б по, до, до мене по десять типів не ходили би, не роздавали б мені отак от по тисячі чисто. Але круто, круто, в мене вже тільки заспавнився, вже дві тисячі сюди, на базу. В общем, будемо з вами робити путь до одного мільйону. Я не знаю, наскільки це тут важко, я не знаю, наскільки це можливо. Е, ні, ну це можливо, понятне діло. Але чим тут потрібно займатися і що робити, щоб заробити один мільйон, я не шарю. Я в цій грі, на цьому проєкті граю рівно другий день. Тому е, зараз будемо щось мутити, зараз будемо щось крутити, якісь, якусь левешечку піднімати, може е, купимо машину, але машиночку треба купити, тому що якби отак от ногами ходити, ну, блін, я не дуже хочу, якщо чесно, тому що це, ну, повна шляпа буде. Ну що, побігли. А, коротше, дивіться, е, в тому випуску я як дурачок бігав, яким на дебіл, останній, бігав, коротше, по цьому, е, по, по, по мапі і не міг знайти оренду. І мені там щось давало, казало, там якісь там ліцензію, а ось оренда, ось оренда, скутер, сюди. І сходу все, я на скутері. Мати рідно, так, заводимося, нормально, побігли, погнали.
Оце те КамАЗ, кажу.
То есть... Шо-шо? Я поки їду в автошколу, щоб бути жорстким типом і здати на права, давайте так, реєструйтесь на quantrp, вводьте мій промокодик ТОРТ, отримуйте сім днів преміума, п'ятдесят ка віртиків! Ну і там плюс один е, рівень, наче дається, щось, щось таке. Тому давайте, всіх чекаю, пишіть мені в Дискорді, в Телеграмі, всіх буду чекати. Як, як знаєте, як кажуть, промокодик мій не ввів, ти занюхав пісюнів. Тому давайте. Добрий день, два роки проживаю.
О, це хорошо. Дякую.
Опа, дякую вам велике. Знаєте, як кажуть, горілка, пиво, молочко, поцілуй мене в очко. Поцьомка у вас.
А.
Так, а де мені тут е, е, пройти? Не поняв, це що? Це, е, типу, е, в, в одній двері е, пісюнці немиті, в другій, короче, шпаги, а в третій нічого. І дивіться, яку дверку обрати. Ну, конечно, пісюнов! Так, стоп, наче я знайшов де. О, а, о, автомобіль, да. А, стоп, мені писали, що на автомобіль потрібно п'ять тисяч, але тут тисяча п'ятсот. А може, може, що ще потрібно? Ну ладно, давайте, погнали. Погнали. Опа! Ха-ха! Васяня, ти що, бля? Права купив чи що? Ну, блядь, бачили? Я виїжджаю, а він підрізає. Я просто в шокі, я просто в шокі. Ладно, погнали. Ми, звісно, ми, звісно, ми такими не будемо з вами. Ми будемо чітко їхати і е, соблюдати правила дорожнього руху. Вау! Оп, оп. Бам! Так, стоп, це, це просто тормоза, тормоза, а, відмовили, все нормально. Лято, як заходжу в поворотик, опа! Оце трюк. Понятно, тут, ну, я просто, е, це його, ну, ви, ви просто не знаєте, але... Так, дивіться, в нас лишається п'ятнадцять секундочок. Чікс, отак от, сходу, конечно, по професіоналу пройшов всю чисто автошколу по жорсткому. Добрий день, пан!
Кажи.
Підка... Що-що?
Кажи.
Е, підкажіть, будь ласка, де мені попити водички?
Тут і поблизості нема вендінгів.
А, а похавать теж нема?
Не, нема.
Ладно, дякую, жахнув тебе легесенько. Дивіться, я, коротше, тільки що зайшов в квестики, зараз зайду, ось. Тут дається п'ять тисяч готівкою і дві Experion, але потрібно отримати ліцензію на авто, це вже зробив, бамс, галочка, отримати ліцензію на мото. І викликати таксі. Викликати таксі, там щось розберемося, але потрібно тепер е, ліцензію на мото, якби намотити. Тут вона можна. Е, мототехніка, конечно, три тисячі! Чуєте, блін, ніхуя собі, я три тисячі витратив, а мені дасть всього п'ять? Опа, короче, я ввів промік, мені далося плюс один level, я тепер, е, я якби, ну, третій рік в штаті тепер, тепер я крутий жорсткий тип, ну правильно, правильно. І тепер в мене дев'яносто шість ка! Це я по любасу тепер зможу купити якусь прикольну машинку. Ну подивимось, може і не можу, а може і зможу. Е, ну, зараз ще трішечки поганяємо, зараз потрібно таксішечку визвати, ще, ще роздуплитися, як визивати тут таксі, взагалі було топ. А, гляньте, е, не потрібно прям їхати на таксі, походу. Я от викликав таксі, мені вже все далося прийняти сюди. Все, в принципі.
Нічого собі, ну що, погнав? А, стоп. Короче, в мене квестик поритись в сміттєвих баках. Це...
Добрий день.
Я не чую вас! Я поставив! А, все, дякую, дякую. Короче, він мене, він мене, в принципі, підвіз. Ось я тут десь, е, от, і от я так розумію, ось контейнер, так, нікого немає, щоб мене ні, ніхто ні, не, не побачив, що я бомжара риюсь контейнери, так. Натискаю. Не поняв. Так, ладно, в принципі, тут ще парочку. Ля, ти тут хтось машиночку оставив. Ах, ви криси. Чисто тачечку зали. А, тут ще є тип такий. А, а я бачу, що ви тут робите. А-а-а. Так, щас, секундочку. Мені потрібно бомбанути е, ліки. Чікс. Все. Ладно, ладно. Ладно, не зважайте, дрюнькайте далі. Я нікому не скажу. Криса! Ох і криса, ля, ти тупо, блядь, дав мені нахуй под жопу, блядь, машиною. І все. Ах ти крисюк. О. Нихуя себе в тебе, блядь, тачка нихуёва така, вот это жестко, блин.
Сідайте, сідай.
Как, как говорится, пока мій хуй стоїть, а серце б'ється, їбав я ті, хто за спиною сміється.
<laughs> Во-во-во, правильно. Так в тебе є хоч на це на мотик права? Немає.
Намотик є.
О, заєбісь.
Ти зараз стрімиш?
М-м.
А, я думав просто занюхать контенту. Добрий день, пан. Е, Дивіться, тут така є дівчинка, я її сутенер, десять тисяч, і в принципі можете забирати там на пару часиків, куди хочете, що, що хочете робити.
Бодя, приймай. На ньому все є.
Єбать!
Я обожаю такі мопеди, в мене ще такий один є, я робила. Брум-брум-брум.
Зараз пой... А як ти так робиш? Як ти так робиш?
Як?
Отак, ти тільки що?
Шановний, а ви, а ви
Тільки що, як ти так?
Брум-брум-брум?
скільки років в штаті?
Я вже три роки, якби я вже старий такий. Так тут кажеш, да, можна займатись, да? С, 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 ну, цим от, да?
Ну, всяка сандала, да.
О, то есть е, на пару палочок можна, да, піти? Де, де, десь тут, біля, біля, біля смітників, мені якраз по квесту. Мені якісь речі дає. О, вообще клас, блядь, як класно, коли в тебе є друзі.
Бодя, блядь, прийми оця фігня, дуже буде збоку писати.
А, я не баба, ну я шо, блін. Так, стоп, а де готово вообще там?
Там воно червоним світиться.
А, все, нормально, дякую, вау!
Ура! Ура! Боже, тепер він не боб!
А що? В смислі?
А що це за хуйня?
Ой, боже.
Що далі по плану?
А що в тебе далі по плану?
Патр... Зараз ми приїхали на арену. Ось, і де вона? А, вон вона, вон вона, вон вона сидить. <laughs> Се- с-
Що, на аренку чи на це?
А я не знаю, да куди, куди, я не знаю, мені все одно. На пістолет? А де вона? І що мені робити? А, ах ти криса, лянь! Пам! Пам! Блять, пам! Попав чи ні? Пам! Ні, не попав, блять, давай! Ах ти... Ля яка! Ну тут треба їбальником не щолкать, тут треба стріляти. Збли... Зближаєшся і стріляєш, отак от я вам скажу. Так. Сюда! Не попав? Конечно, хто в кесочку грав все життя і Валорант? Ага, давай, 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 стріляй. Уба. Ні. Мене в'їбало! Погнали. Чікс. Опс. Бам! Не попав. Попав чи ні? Я тут не розумію, чи я попадаю взагалі. А я взагалі на це. А може тут потрібно цілитись чи ні? Так, стоп, тут потрібно просто цілитись. Біжу зараз проходити останній квестик на сьогодні. Е, мені тільки що капнула зарплата чотири тисячі, і перед цим капнула зарплата чотири тисячі. В итогі в мене зараз вже вісім тисяч на банку. Ніхуя собі! Е, і плюс що, що вам сказати? Е, накидують, дуже жорстко накидують. Ну, я розумію, що в них квести, коротше, але по тисячі, коротше, отак от накидують, отак от потрішечки, і можна зібрати кругленьку суму, якщо отак от лазити, навіть самому просити, сказати там, скинь тисячу. Якщо вони так просто дають тисячу, то я думаю, якщо ти попросиш, вони тобі сто процентів дадуть. І отак от можна, я, я думаю, в день, якщо от цілий день, коротше, отак от е, бігати чайкова, чисто як чаєчка, то тисяч, я думаю, п'ятдесят, а може більше можна накопити отак от, чик, бо так, чикабам, на easy. Чисто на easy. Що я зібрав? Оце от все я в мусорки зібрав, ну, окрім, звісно, водички, живчика і бігмака. А так, бухлішечка, там всякі це. Оце от мені подарили таку маску мопсика. І подарували, ну, я думаю, ви бачили, оцей от костюмчик по кайфу, дуже дякую тобі, Валерія, якщо що, васапчик. По ітогу, в нас було п'ятдесят тисяч, навіть трішечки менше, зараз в нас сто дві тисячі, плюс п'ятдесят тисяч за серію. Е, і що ми будемо робити в наступній серії? В наступній серії ми будемо купувати мені машиночку. Я, я коротше, думав, е, який автосалон, але я зрозумів, що тут І ще є БУ-ринок, як на всіх РП проектах. Тому в наступній серії ми підемо на БУ-ринок і будемо мені дивитись якусь прикольну машиночку, тачечку. Тому дякую тобі, що додивився цей відосик до кінця. Е, чекайте наступних відосиків, ставте лайкосики, пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі, мені це прям піздець як потрібно. А для вас буде е, королевський лящик від Боді Тортика.